Термометр Галілея, термоскоп. Це прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, в якій плавають скляні сферичні бульки, тобто поплавці. До кожного такого поплавця прикріплено знизу золотиста або срібляста табличка з нанесеним на ній значенням температури. При зниженні температури в приміщенні густина рідини в циліндрі збільшується, і поплавці піднімаються вгору один за одним. При підвищенні опускаються. Поточне значення температури визначається по нижньому поплавцю, що відірвався від дна. І ось відеопрезентація, як це працює. Ось такий термометр Галілея. Сподобалось вам? Ставте подобайки, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. І до зустрічі!